Всім привіт! Зараз знову буде рубрика «Казки». Буде казка про вовченя. З нами гусь обнімусь знову. Буде слухати, дрімати. Вовченя. Показка буде про вовченя. І мій помічник песик, який буде допомагати перегортати сторінки. А казка сьогодні «Бажання вовченяти». Бажання вовченяти. У дикому лісі народилося вовченя. Густе сіро-чорне хутро, блискучі білі зуби і ясні очі кольору літнього неба. То було дуже гарне маля. Вовченя змалку мріяло стати вправним мисливцем. Повсякчас воно змагалося у спритності зі своїми братами. Вони бігали і плавали наввипередки, шукали принадні схованки для засідок. Усе це вони робили вдень. Коли сонце сідало за обрій, брати дружно забирались у просторе лігво і вкладалися спати. Та малому вовченяті це вкрай не подобалося. Воно почувалося сильним і невтомним. Йому кортіло випробувати себе у справжньому нічному полюванні. Ось таке гарне вовченя, гарні очки, вушка, носик, бігає собі, грається. Якось надвечір вовченя самостійно бродило в хащах, винюхуючи сліди різних звірів. Спускалися сутінки. Раптом вовчик почув угорі дивний звук, чи то зойк, чи то зітхання. Він підвів голову і побачив на товстій гілці поважну сову. «Чи не чекають на тебе вже вдома?» – запитала сова. «Настає ніч, час великого полювання. Ви будете вистежувати здобич у темряві?» – здивувалося вовченя. Сова блимнула жовтими круглими, наче блюдця, очима. «Так, я дуже добре бачу вночі. Раніше у мене також були блакитні очі, і в темряві я могла розраховувати лише на вуха. Але однієї безхмарної ночі я задивилася на повний місяць, що освітлював усе довкола. Отак би завжди. І я щиро попросила в місяця подарувати мені жовті очі, якими б я бачила вночі, так же, як удень.
Так, помічник, допомагай мені, перегортай. Вовченя було у захваті. Як захотілося йому мати такі самі чарівні очі. Воно швидко вибігло на галявину, на темному небі ледь віднілися поодинокі зірки. Де ж місяць? Вовченя задрало голову й голосно засковчало. Місяцю, місяцю, подаруй мені ясні жовті очі. З-за хмарки визирнуло повновидне нічне світило, посміхнулося вовченяті і спрямувало йому в зіниці свій тонкий промінчик. Відтоді дорослі вовки мають жовті очі, щоб їм не страшна була темрява. За це вони дякують місяцю, задивляючись на нього, і підвивають уночі. Ау! Так вовченя підвиває уночі. Давайте ще одну казочку про борсучків. Називається «Кмітливі борсучки». Затишно на узліссі, біля струмка риє нору борсучок. Он який борсучок гарний. Оце під землею риє собі норку. Риє обережно, не розкидаючи землю. Хід у нору вийшов маленький, непомітний. Далі простора кімнатка, а за нею мала комірчина. Чудова вийшла хатка. І від дощу, і від снігу, і від літньої спеки захистить малюка. Живе собі борсучок у новій домівці, радіє, уранці шукає хробаків на сніданок, удень спить, уночі ловить жуків та ящірок. Літо видалося спекотне. Струмок поблизу нори борсучка потроху почав висихати. Смачні черв'ячки та слимаки зникли. Доводилося ходити за їжею все далі й далі. Так, помічник, допомагай, перегортай. Так, які гарні тут малюнки. Одного разу прокинувся борсук від сорочого стрекоту. Сорока ділилася новиною. Он сорока сидить на гілці і розказує борсучку. Там за горою тече річка, риби в ній повно, а понад берегом у комишах стрибають жабки.
Як же захотілося борсучкові пірнути у воду, зловити рибку, жабеня. Наступного дня він прокинувся рано вранці і вирушив до річки. Ішов він довго, дорогою ховався від сонця під кущами. Ось нарешті і річка, зрадів борсучок. Довго купався, ловив жабок, а коли день дійшов кінця, попрямував додому. Шлях назад виявився чомусь іще довшим. Уже стемніло, і втомлений борсучок заснув просто під ліщиною. А вранці зрозумів, що заблукав. Оце лихо! Півдня бродив борсучок, шукаючи свою нірку. Та марно. Геть зажурився малий. Раптом зустрів такого самого борсучка, тільки трохи більшого. Пожалівся наш герой йому на своє нещастя, і той привів бідолаху до своєї нірки. «Вирий собі кімнатку поруч із моєю», – сказав старший борсучок молодшому. Перегортаємо. Так, тримай. Малюк так і зробив, ще й окремий вхід облаштував. Стали борсучки жити разом, дружно та весело. А щоб не довелося більше блукати, почали рити довгі підземні ходи до річки, до гори, до галявини. Від тієї пори всі борсуки риють довгі нори з багатьма виходами, щоб не загубитися в лісі. Отака казка про борсучків. Такі гарні звірятка.